Доброго ранку, Олексію. Давай з тобою привітаємось. Сороконіжка бігла по доріжки і зустріла хробочка. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки. І зустрілись павучків, добрих друзів, хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Олексію, а ми сьогодні з тобою намалюємо ось таке чудове сонечко. Так, у нас зараз пора року осінь, але ми знаємо, да, що восени сонечко світить, але не гріє. Але для нас сонечко завжди буде гріти, тому що від нього ісходить тепло. І ми сьогодні з тобою це тепло намалюємо на листочку. А яке у нас сонечко? Так, у нас сонечко кругле. І кольору якого? Так, жовтого. Жовтеньке сонечко у нас, так. Таке тепле, м'якеньке, яскраве. Ми з тобою його розфарбуємо. Ось таке гарненьке сонечко у нас виходить з тобою. А що є в сонечко? Так, ще в сонечко є промінчики, і ми зараз їх намалюємо. Ось такі гарні промінчики у нас виходять. А щоб наше сонечко було веселим, що ми намалюємо ще сонечко? Так, давай ми намалюємо оченята. Да. Ось такі. Які у нас оченята будуть? Якого кольору? Синенькі, так, синенькі будуть оченята. І кругленькі маленькі, так? Ще що ми намалюємо? Яскраву посмішку. Так? Нехай наше сонечко улибається, посміхатися нам буде, так?
Ось нам сонечко нам посміхається і каже: ой, яке я рада бачити тебе. Да, ось таке в нас буде чудово. І ми що ми маленький намалюємо? Носик нашому сонечку. Да? І в нашого сонечка буде маленький такий носик. Ось таке чудове сонечко у нас з тобою вийшло.